Усім вітання, хто нас дивиться. У нас знову про Volkswagen T4, а саме двигун 1.9 ABL. Ми тут робили заміну ГБЦ, потім ще різні дрібні деталі, ремні, ролики, помпу, термостат. Ось. Зараз заведемо, послухаємо, побачимо, як воно у нас вийшло. В принципі, на свої роки двигун працює досить добре, ще має бігати. Ось такі роботи ми робимо, виконуємо, продаємо оригінальні запчастини до таких автомобілів. Volkswagen LT, Volkswagen T4 привозимо з Європи. Багато запчастин в наявності. Ми знаходимося у місті Вінниця. Кого цікавлять оригінальні запчастини, відправляємо поштою по всій території України. Також є сервіс на місці, встановлюємо, даємо гарантію. Усе робимо під ключ. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.